Верховна Рада сьогодні у першому читанні проголосувала за законопроект про мобілізацію 10449. За проголосували 243 депутати, також проголосували за скорочену процедуру. Це означає, що з 19 лютого вони можуть голосувати його в другому читанні. Можливо, внесуть якісь правки, але мінімальні. На жаль, вони мають 243 голоси за. Потім голова Верховної Ради може його підписати і направити на підпис президенту Зеленському. Президент підпише його дуже швидко, тому що вони кинули на підписання всі свої сили. Місяць він вступає в законну силу. Значить, 20 березня почнеться відраховувати 60 днів для того, щоб кожен українець був вимушений оновити свої персональні дані у ТЦК або електронному кабінеті. Нагадаю, що цей законопроект дуже сильно порушує конституційні права українців, але владі байдуже. Тому проти цього закону виступає Тимошенко та Порошенко. Але ми бачимо, що голоси в Верховній Раді є. Після вступу в дію більшість українців втратить право на відстрочку, а далі ви самі розумієте, що. Тому заздалегідь готуйтесь до вступу в дію цього антиконституційного проекту. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю. Щойно до мене звернулася дружина священника, якого викрали ТЦК. Відбулося це у Закарпатській області, Межигір'я. Його запросили для уточнення даних. Людина похилого віку, вагою 170 кг, у нього складне варикозне захворювання, але він зайшов туди і не повернувся. Вона збилася з ніг, зверталася до правоохоронних органів, усі розводять руками, не знають, що робити. Щойно вона звернулася до мене. Ми зараз будемо готувати заяви, встановлювати, хто взагалі надумав хвору людину, похилу, священника мобілізувати. Для чого це робити? Вони як вважають, що він повинен там вбивати людей? Священники займаються іншими речами, вони служать Господу, допомагають людям. Тому я прошу всіх, хто має відношення до цієї справи, провести всіх дій для того, щоб він як можна швидше опинився додому, опинився дома. Це священник. Він не повинен вбивати людей. Друзі, хочу коротко розповісти про законопроект про мобілізацію, який нещодавно був зареєстрований, і депутати 6 лютого намагатимуться його терміново проголосувати. Подав цей законопроект прем'єр-міністр Шмигаль. Цей законопроект являється антиконституційним, його намагання зробити, поневолити та закріпачити на законодавчому рівні українців Які там основні нововведення? Перше, це хочуть знизити вік мобілізації з 27 до 25 років. Друге, хочуть законодавчо ввести обмеження в праві виїзду за кордон, хоча зараз всіх людей і так фактично обмежили. Друге, хочуть зробити обмеження в праві користування транспортними засобами. І третє, хочуть абсолютно на законних підставах накладати арешт на майно, кошти та інші цінності людей. Я хочу сказати, що це страшний законопроект. Крім того, що хотять? Хотять, щоб нас, усіх українців, зобов'язати зареєструвати електронні кабінети, по яким нам потім будуть нас мобілізовувати, викликати у ТЦК. Крім того, якщо не зареєструєшся кабінет, буде жорстка відповідальність. Крім того, по електронній пошті зможуть викликати. А у разі, якщо людині направлять таку повістку по електронному кабінету або по пошті, то вона буде вважатися отриманою не з моменту, коли людина її отримала, як положено завжди, а з того моменту, коли ТЦК тільки направили, ви думаєте, тільки направили, воно вже вважатиметься отриманим. Ось такі законопроекти депутати готують для нас, для українців. Навіщо це робиться? Хай кожен думає сам. Але я вважаю, що це абсолютно антиконституційні норми. Крім того, хотять дати в лапках можливість військовим, які прослужили безперервно 36 місяців, демобілізуватися з армії, але ця норма вступить тільки після того, коли на ставки таке рішення можливо буде прийнято, а можливо і не буде прийнято. І тільки через 8 місяців після вступу в силу цього закону, якщо його приймуть. Крім того, одна із нормальних норм, яка є, це яка дає військовим, які потрапили в полон, після того, як вони були звільнені з полону, на законних підставах демобілізуватися. Але там також є терміни, які вони відстрочка йде по цій нормі. Що я можу сказати? Цей законопроект просто антиконституційний. Сьогодні я дивився виступ депутата Юлії Тимошенко, яка абсолютно повністю розкритикувала цей закон. Тому в мене з'явилася надія, що його завалять і депутати свідомі, так само як минулий цей законопроект, не дадуть можливість проголосувати. Чи можна користуватися чатом GPT військовому адвокату під час захисту клієнта? Такі питання інколи мені задають клієнти та мої колеги-адвокати.
Я хочу сказати, як військовий адвокат, що це абсолютно марна ідея, тому що цей чат ще абсолютно сирий, і він більше веде вас в оману та заплутає, тому що наше українське законодавство, воно не зовсім можна назвати його законодавством. Тобто працюють не так, як по закону потрібно державні органи, а так, як хтось якусь вказівку дав. Відповідно, і потрібно рішення приймати швидко для того, щоб захистити людину. Не так, як воно написано по закону, чи якимось там інструкціям, положенням, чи чомусь іще, а так, як воно дійсно працює. Тому перед тим, як користуватися чатом GPT, добре подумайте, щоб не втрапити в халепу. Хочу попередити про екстрену новину. На Закарпатті людей молодих, які не досягли возрасту мобілізації, а саме 27 років, 24 роки, 19 років, зупиняють люди в військовій формі, от їде людина на машині, його зупиняють, забирають його в невідомому напрямку і потім відвозять, проводять швидко ВЛК і відвозять на фронт. І в мене вже вчора, сьогодні дуже багато людей, родичів, жінки, матері звертаються з таким прикладом. Тобто людина не підлягає мобілізації, але їх все одно силою забирають, без їхньої згоди проводять ВЛК, дають підписати якісь документи, і людина зникає. Тому перше, що хочу порадити, у такому випадку, якщо, не дай Бог, ви стали об'єктом таких незаконних дій, ні в якому разі нічого не підписуйте. Викликайте поліцію, залучайте якомога більшу кількість свідків і намагайтеся як можна швидше зв'язатися з рідними, близькими та з правоохоронними органами, ДБР, військовою прокуратурою. У разі потреби звертайтеся, мої контакти також є в шапці профілю. Будемо вам допомагати. Бережіть себе, будь ласка, запам'ятайте, людина, якщо не досяг 27 років, то не підлягає мобілізації. Особливо, коли не служив і не знаходиться в резерві чи будь-де ще. До мене звернулася мати 19-річного хлопця, якого викрали. Вона в відчаї. Уже 2 неділі вона намагається достучатися до правоохоронних органів, але жодного результату. Тому звернулася до мене, щоб я допоміг та, крім того, зробив як можна більший розголос по всій Україні. Хто не байдужий, допоможіть знайти хлопця.
Добрий день, я Котик Марія Дмитрівна. Мого сина затримали 11 січня, якому 19 років, Котика Михайла Михайловича. Ішов на роботу, без п'яти сьома позвонив мені і сказав, що він на військкоматі. День потримали на військкоматі і відправили в 6 годині у тероборону, яка знаходиться по вулиці Коцюбинського. Тримали там 2 тижні.
І тепер він знаходиться у Рівному. Це місто Калуш. Дякую.
У місті Калуш ТЦК викрали 19-річного хлопця, який просто йшов по вулиці. Сьогодні до мене звернулася його мати, яка уже другу неділю намагається, добивається поліція, ДБР, прокуратура. Ніхто в неї ніякого заяви приймати не хоче. Хлопця забрали. Вчора вона з ним розмовляла по телефону, зараз він в невідомому місці, десь у лісі, йому дали автомати, заставляють бігати, тренуватися. Я хочу сказати, що мобілізація в Україні починається з 27 років. Йому 19. В армії він не служив, контракт не підписував, добровільну згоду на мобілізацію не давав, жодних паперів взагалі не підписував. Як взагалі це може бути? Скажіть, будь ласка, як можна 19-річного хлопця викрасти і кудись одвести? Тому зараз ми будемо готувати документи про викрадення людини. Про результати будемо далі вже бачити. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся, рекомендуйте, будемо допомагати. Коли німецька журналістка спитала, то президент Зеленський висловився проти примусової вуличної мобілізації. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. На запитання журналістки, чому ТЦК ловлять на вулицях України людей і як це обмеження свободи поєднується із захистом свободи України, президент сказав, що неправильно, коли працівники військкомату ходили вулицями і шукали хлопців, які не приходили у військкомат. А як ви думаєте, хто їм віддавав такі накази? І президент спросив військових і депутатів при підготовці нового законопроекту, цитую, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату, сказав президент. Подивимось, чи дослухаються працівники ТЦК до слів президента, чи в них буде інша думка та накази. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю.